Всім привіт! Мене звуть Nataliia Valuieva, і ми цього тижня з вами продовжуємо тему про проявлення, точніше про страхи проявлення, що під ними ховається і які це має наслідки. Я понад п'ятнадцять років, шістнадцять років експерт по роботі з підсвідомістю людей, відомими методами Access Consciousness, Access Bars, Access Facelift, Access Body Process, метод Сільва, Theta Healing, Ho'oponopono і також багато інших і різних інструментів, які я маю в своєму арсеналі, але про це трішечки пізніше. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про божественне призначення кожної людини, а саме, коли людина проявляється, коли людина заявляє про себе, коли людина починає йти шляхом свого божественного призначення, все в її житті складається прекрасно, легко. І кожен шлях, кожне завдання, яке виникає, воно швидко, легко вирішується. Але бувають і моменти, коли в житті людини не так швидко і легко все вирішується, людина відчуває себе застряглою на одному місці, людина, яка постійно десь щось не бачить, не бачить виходу з ситуації, втомилася вже варитися в цьому болоті, як говорять, і ще, ще, ще багато-багато інших ситуацій. Чому так відбувається? Відбувається все тому, що йде у людей залежність. У людей йде залежність від думки інших людей. Люди залежні від думки інших людей, тому що вони мають якісь вигоди. От подумайте уважно, які маєте ви вигоди, щоб не бути осудженою певними людьми. Я знаю, в роботі з певними людьми е, люди дуже боялися, да, в мене є клієнти, які боялися осудження. Я говорю, а чому ти боїшся осудження саме з цієї людини, від цієї людини? І тут таки лунає відповідь, тому що ця людина дає мені гроші. Відповідно, є залежність. Залежність, яка я отримую від людини гроші, значить, я є залежна від її думки, значить, я є її рабом, і я виконую всі ті вказівки і живу так, як хоче та людина. То про яке тут проявлення може бути? Звісно, тут іде програма рабства, яку необхідно пропрацьовувати і яку необхідно викоріняти зі своєї підсвідомості. Далі, коли ми будемо говорити про страх проявлення, ми будемо говорити про страх публічності, тому що люди бояться бути пізнаваємим, люди бояться публічності, щоб їх будуть порушувати зони комфорту, будуть порушувати границі. І так дуже-дуже багато різних думок, точок зору і версій є, коли ви боїтеся страх, коли ви боїтеся публічності. Коли ви боїтеся публічності, у вашої, на рівні вашої підсвідомості спрацьовують програми, які ви собі закарбували з дитинства. Наприклад, у школі вам говорили: сиди на задній парті, щоб і не висовувався, хай тебе ніхто не бачить. І тут була вигода яка? Коли я сидів на задній парті і мене ніхто не бачив, я міг уроки не довчити, відповідно, не доробити щось. Міг лінуватися, міг займатися своїм тим, чим я бажаю. Вчителька все одно не побачить, що там відбувається на задній парті. Або коли ми говоримо про страх проявлення, яка тут є вигода, то нам в дитинстві говорили: нічого висуватися, не будь першою, не треба проявлятися. І тобто, але ці програми були не ваші з дитинства, це були програми ваших рідних, близьких, батьків, а також тих людей, хто вас виховував і жив поруч з вами. Бо у цих людей був певний досвід, і вони прийняли рішення. Але інше питання, чому це рішення ви на себе закарбували? Чому ви також прийняли перейняти програму тих дорослих людей? Це питання дуже глибоке, і, звісно, під час ефіру ми з вами це зробити не можемо, але ми можемо це пропрацювати індивідуально. Під час індивідуальних сесій, під час діагностики. До речі, внизу в описі я лишаю всі свої посилання, так що ви можете переходити і лишати свої заявочки. Обіймаю, гарного дня!